Вітаю вас, діти, на уроці літературного читання. Сьогодні в нас робота з дитячою книгою. Читаємо за Тетяною Стус Щербаченко «Як пасує краватка» або «Чому не всі поросята брудні». Поросятко спохватилось, ой, давно я вже не милось, я ж чистеньким бути мушу, та й залізло у калюжу. Прочитай цей вірш три рази, постійно пришвидшуючи темп. Відео на паузу. Чистомовка чистомовить. Цілий день охайні свинки, инки-инки, мили ратички і спинки, инки-инки. Та й брудні зробились дуже, уже-уже, бо купалися в калюжі, ужі, ужі. Тетяна Стус Щербаченко. Вона є автором дитячих книжок, це літературний критик та редактор. Що ж розповідала про себе Тетяна Стус? Я люблю, щоб життя було різнобарвним, не нудним, наповненим. Але ж все з часом визирнеш у вікно і бачиш сірість. Або й так зазирнеш у своє внутрішнє вікно, а там теж бракує кольорів. Тоді я уявляю, що маю багато відер з різними фарбами. Там барви несподіваних відкриттів, карколомних подорожей, дивовижних знайомств. Уявляю, що беру пензлики і розмальовую ними все навколо. А потім ще цікавіше. Малюю словами, будую ними точнісінько те, що нафантазувала. І ще й запрошую туди друзів. Ходімо читати. Також перу е, творчості Тетяни належить дуже багато різних творів, «Біла, синя та інші», наприклад, «Пуп землі» або «Як Даринка світ рятувала», «Як не заблукати в павутинні», «Моя ба», «Таємна роз... Таємна змова» та багато інших. Уважно прочитай і відгадай загадку. Хто з вас цю тварину знає? Хто скорі... скоріше відгадає? Гладенький бочок, рожевий п'ятачок і хвостик крючок.
Правильно, це порося. Починаємо читати Хрестоматія, сторінка тридцять третя. Літо вже добігало кінця. На деревах та кущах дозрівало дедалі більше всілякої барвистої соковитої смакоти. Діти дедалі частіше замислювалися про закінчення канікул. Від землі пахло вже не росяною прохолодою, а солодкою сухістю. Даринка стала майже дорослою порівняно з минулим літом. Вона вже роззнайомилася з усіма сусідськими дітьми і знала багато чудових закутків навколо обійстя бабусі та дідуся. Навколо на луках за селом уже вдруге скошували траву. На вихідні в селі буяли весілля, на городах копали картоплю. А ти знаєш, Дар, як називається відросла від скошування трава? Запитав Микита. Вони ховалися від Ясі й Таї за згірком Старого Яру й Нічевір'я. Грали у незнайомі слова. Вигравав той, чиє слово не відгадували. Дара часто відгадувала, але Микита був гідним конкурентом. Мало того, що він знав багато комп'ютерних слівець, так тут ще й цей його сільський колорит. Та звідки ж міська дівчинка може знати, що скошена трава має якусь окрему назву? Гаразд, Мик, цього разу виграв ти. То як же зветься та трава? Зверніть увагу, зустрічалось слово згірок, це пагорб, е- де ховалися Яся й Тая. Прочитаємо з вами слова гіркою: колорит, закутки, конкурент, скошування, енциклопедія. Східці, сусідські, сільський, незнайомі, двоюрідна, комп'ютерні. Непокоять, підтримувала, замислювалася, підслуховували, роззнайомилася. Прочитаємо на одному подиху. Микита, Дарина, Отава, Канада. Поясни вживання великої букви у цих словах.
Читаємо далі. Отава, переможно вимовив Микита, смакуючи е, кожен звук. Цікаво, у Канаді є місто Оттава. Звідти часто приходять подарунки від моєї двоюрідної бабусі. Вона вже багато років там мешкає. Заміж вийшла. Та нічого дивного, я чув, що в Канаді мешкає дуже багато українців, і місто це вони назвали своїм рідним словом. Микита був старшим за Дарцю на цілий рік, тому й знав більше. Ага, ось і ви, ми вас знайшли, раптом почулося ззаду. Спершу Тая, а потім і Яся попадали поряд. А ви знаєте, де живе наша бабуся Галя? М? Даринка не встигла договорити, як сестрички хором крикнули. У скошеній траві! І зареготали. Ви не підслуховували? Вигукнула обереж... ображена Дарця. Та ні, просто нам у школі розповідали про Оттаву, сказала Тая. Щоправда, додала Ясочка, мене трохи непокоять ті дві літери «Т» в назві. Того дня, аж до самого заходу сонця, Даринка ходила про щось зосереджено міркуючи. Їй не хотілося цього визнавати, але вона була впевнена, що знає й уміє більше й краще за інших. А тут вони всі їй утерли носа. Тож як їй перемогти? Ховаючись від дідуся, Дарця затягла з собою в ліжко велетенську енциклопедію. Завбачливо прихопила ліхтарик. А потім терпляче чекала, доки бабуся засне. А дідусь, поринаючи в сон, замовить пульту телека вимкнутися за п'ятнадцять хвилин. Гортати під, під ковдрою велетенські сторінки було незручно, та й очі злипалися, як ніколи хотілося спати. Але жага перемогти, перемоги підтримувала дівчинку. І вона таки знайшла.
Однак другого дня перемогти не вдалося. Микиту забрали допомагати копати картоплю. Сестрички поїхали з батьками до крамниць купувати всі, всякі шкільні речі. Тим часом е- від сусідів із самого ранку лунала музика. Там гуляли весілля. Бабуся і дідусь також мали піти привітати молодих. Дарця ж вирішила не гаяти часу і відправити свою вчорашню, виправити свою вчорашню помилку. Вирішила стати трохи ближчою до народу, тобто до всього того, що її оточувало в селі. Вона справді так мало брала участі в сільському житті. У дівчинки, у дівчинки миттю миттєво народився чудовий план догляду за сільськими е, свійськими тваринами. Тим паче, що в господарстві дідуся і бабусі саме з'явилася тваринка, невеличка і нешкідлива. Маленька, рожева, з прозорими вушками, з тоненькими ніжками, лагідна паця. Їй чи йому навіть імені не встигли дати. Тож Дарця вирішила назвати поросятко нейтральним іменем Жека. Адже Жека – це Женя, а Женею може бути і хлопчик, і дівчинка, і взагалі. Отже, на сьогодні плани були скромні. Не можна, не можна ж одразу навантажувати тваринку великою кількістю уваги. Дарця вирішила лагідно привчити Жеку до себе, скупати і трішки вигуляти, а вже завтра виховувати її по-справжньому. Поросятко трішки було схоже на песика, тільки що голе, без хутра. Тож вирішила Дарця все правильно із купанням, і з прогулянкою. Слід було лише знайти, з чого зробити повідець, щоб воно не забігало кудись і не заблукало, і щоб усе виглядало поважно й інтелігентно. От якраз пошук повідця і затягнувся. Зрештою, Дарця нишком витягла із шафи барвисту дідусеву краватку. Дідусь давно вже не вдягався офіційно, тож не зверне уваги. Потім Дарця наготувала купіль, налила в старі ночви. Ночви – це різновид ванни, крім купання цю велику посудину використовували для замішування тіста, для прання білизни вручну. Літньої води і набовтала там своєї запашної піни з пахощами полуниць.
Між нами кажучи, її, її непокоїв запах у хліві, де тримали Жеку, тож пінка мала тому е, дражливому аромату завадити. О, добре, що Дарця не влаштувала купелі в хаті, адже купати Жеку було важче, ніж вона собі думала. У мильній піні поросятко постійно вислизало з рук. Ковзало, переверталося, навколо літали бризки й бульбашки, а ще гірше, що воно почало верещати, чим поставило під сумніви Даринчини плани, щоб наприкінці літа гармонійно влитися в сільське життя. Поросятко сопіло й рохкало, а здалеку вже чулося голос дідуся. Ти ж моє маленьке, їсти просиш, зачекай ще трішки. Зрештою купання завершилося, Дара так-сяк витерла Жеку ряднинкою. Ряднинка, тобто старе покривало або простирадло. І стала припасовувати йому на шию краватку. Тоді, тобто повідець. Поросятко було вже знесилене боротьбою в пахучій піні, воно покірно стояло, ледь похитуючись на тоненьких ніжках. І ось Дарця вже веде Жеку за двір, на зелену травичку. Відшукаємо пари. Обійстя – це тобто, правильно, обійстя – це тобто садиба, двір – це обійстя. Далі жага, тобто, правильно, це бажання. Е, з гірок – це, правильно, це невисокий такий пагорб, це гірка. Правильно. Проведемо з вами невеличке тестування. І так, номер один. Постав у свій зошит номер один. Обери правильний варіант відповіді і запиши тільки букву. Про що все частіше замислювалися діти? Про поїздку на море, Б. Про закінчення канікул, В. Про перше вересня.
Добре. Це у нас Б. Про закінчення канікул. В яку гру грали Дарина і Микита? У слова, у шахи, у піжмурки. Правильно, вони грали у слова. Хто виграє у грі? А. Той, хто придумає нове слово. Той, чиє слово відгадали. Той, чиє слово не відгадали. Правильно, той, чиє слово не відгадали. В. Що таке Оттава? З двома буквами Т. А. Відросла після скошування трава, місто в Канаді, озеро в Карпатах. Правильно, Оттава – це в нас місто в Канаді. Що взяла у ліжко Дарина? А. Соковиті груші, Б. Велику енциклопедію, В. Смартфон. Правильно, вона взяла велику енциклопедію. Чому вночі потай дівчинка читала енциклопедію? А. Хотіла перемогти. Б. Хотіла більше знати. В. Хоче краще читати. Правильно, вона хотіла перемогти. Зверни увагу, у вас зустрічався такий фразеологізм «втерти носа». Втерти носа, тобто довести свою перевагу над кимось або над кимось, над ким-небудь. Обери слова для характеристики Даринки. Вона якою була? Наполеглива, непосидюча, товариська, допитлива, байдужа, байдужа та цілеспрямована. Так, вона була наполеглива, вона була товариська, допитлива і вона була цілеспрямована. І так, пограємо в хвостики. Хто багато читає, продовж, той багато знає. Знання – сонце, книга – вікно, книга – джерело знань. Не кажи не вмію, а кажи навчусь.
А про мене, про порося, поросятко, ти дізнаєшся, прочитавши все оповідання. Цікавого читання. Е, зверни увагу в хрестоматію, вона підвантажена в Google класі, або слухай аудіозапис. До кінця твір Тетяни Стус.